Дорога і музика, ні? Що ще хотів?
Да, що ще надо? Більш нічого. Ну тут помалу. Та там я не буду знімати.
Кореша чекає.
Лісапед стоїть, блін.
Це для канала Шелудька Сергія. Хай показує людям, що війна ще не закінчилась. Вона наоборот ще ближче і ближче. Так що не шкодуйте, донатьте, допомагайте, хто чим може.
Олегочка.
Як каже Шелудько, з миру паниці, Путіну петля. Тиждень назад тут ще жили люди. Вже нема нікого, крім собак.
Не надо тільки.
В смислі?
Що в смислі?
Як же ми тебе не знімати?
Я ще не фотогенічна зранку.
Та все нормально, я тебе вже знімаю.
А, ну молодець.
Ну так що можеш привітатися з нашими глядачами.
Всім доброго ранку.
Що це ви робите, Леся Петрівна?
Як завжди.
Що робили?
Що робила? Що робили? Кури скубали, що робили?
Не світ, не зоря?
Ну, а що робити?
Леся Петрівна з Надією Анатоліївною курочок скубали. Так що, друзяки, отакі у нас курочки на сьогоднішній день. Леся Петрівна приводить їх в порядки. От вага, я думаю, що ми зазважимо трошечки пізніше. Леся Петрівна попакує, подобирає.
Не знаю, що три є вже, можливо, побільше.
Я ну вже тоді це все діло зробиш, десь засніму. Так що і від мене всім доброго дня, слава Україні. Дякуючи хлопцям і дівчатам, виростили ще одну партію бройлерочка. Брали у бройлерної королеви Наталі. Леся Петрівна, як вам ця партія?
Ні, партія шикарна вообще. І кури як виглядають.
Як воно і скубать, як воно, да, коли партія
Ну, що скубається, звісно, не дуже, ну.
ще є мохнатиня трохи, да?
Да.
Ну, у нас сьогодні, виходить, якщо від народження, то це 45-й день від народження. Ми брали табака, 21 день. В принципі, завжди так беремо. Чому так робимо? Тому що, по-перше, економія часу. По-друге, завжди є стабільно у Наташі курча. І поки ми там сарай почистили, підростає і заселяємо. Ну, буває навіть збій такий, що накладається, але беремо з одного господарства, з однією мікрофлорою і, в принципі, вже на протязі навіть не знаю скільки років, вже Ютубу, мабуть, 5. Ось було, шостий пішов, це тільки на Ютубі ми вже 6 років, мабуть, беремо, чи 5 беремо у Наташі. В принципі, проблем немає. А чого переключилися? Були в нас, Леся Петрівна, і суточні, да? І було і по 300, було і по 500, і було в різних місцях брали, і шукали дешевше, і годували, шукали причини і в комбікормах, там, і всьому остальному.
Все, що хоч було.
Але стабільність – це запорука успіху. І були, да, були там моменти, коли навіть у Наташі брали, були партії різні. Але оця партія, якщо взяти навіть візуально, от такий ось бройлер, реально потужний, видно, да? Курка, ну, серйозна така курка. І на 45-й день у нас вже вага, я думаю, трошечка є точно.
Я думаю, що да. Можливо, не всі, може, деякі 2800, але... А зараз ось можеш піти якраз Толіку зважить і
Так що ще, друзі, будемо важити Анатолію Васильовичу. Хто там говорить, що хтось колись, пам'ятаєш, як розпочинали YouTube, а ви хоч самі їсте, і таранчук, і тих.
вже дві з'їли.
Да, вже дві з'їли, в першу чергу, завжди. І багато є моментів, залежить від породи курей. От.
Да, це настоящий кобовець. Тут, мови, такі лапи здорові.
І колір шкіри, бачите, він навіть йому 45 днів, а він уже жовтий. Тобто кобовець, ну я там не...
Да, росовець він, скільки його не тримай, скільки його не годуй, він все одно буде білий.
Ну, це тільки з віком може трохи там пожовтіть, тільки із-за того, що якщо там багато людей до комбікорму додають ще кукурузи, хоч там її так 40% в раціоні, і вони жиріють, і потім виходить підшкірний жир, і за рахунок цього підшкірного жиру вони жовтенькі. Хоч у нас теж, диви, жирок трошки є, да?
Є, нормально є.
Жирок А якби ми, наприклад, були, наприклад, холодно в сараї було, могло б цього жиру і не бути, він би згорів би. Так що, тобто і курка не так росте. Так що хто там зо мною брав, я знаю, що Олег Лукашів, Саша із Санька з Дударкова, і просто як цікаво, яка в них вага. З Сашою ми брали в один день. Тобто багато ще чого залежить від умов. Так що, друзі, шурша наша працює, Олеся Петрівна в шурші командірує. От, вже навіть, я кажу, от я навіть не знаю, якби навіть перейти в ту шуршу, вже якось було б і не з руки, вже привичка.
До всього звикаєш, і так само в другу шуршу можна перейти і привикнути так само.
Да, але ну, не зразу.
Не зразу,
Тут вже привично.
але настроїться треба.
Да, все, що як там тимчасове, то є постоянне. І вже скільки років, я вже навіть не знаю скільки, років 16. Ця шурша, зараз перейшли ми вже на зимовий період, уже Надія Анатоліївна кочегаре буржуєчку, щоб жопки в них не мерзли.
Сьогодні вітер такий.
І вже сітку поміняли на одіяло <laughs> замість дверей. Так що все нормально. Так що в кожну курочку Леся Петрівна ложить пуп, печінку. От. Ну і так ми привикли реалізовувати нашого бройлера. Хоч в кожному регіоні це все діло по-різному, ціна питання різна. У нас на сьогоднішній день ціна 140 гривень. Хоч
Ну, де кого вже 150 давно, у нас ще поки 140.
да, і по Переяславу теж там дивилися. Ну, багато є моментів. Хто як хоче, так і танцює, але саме обідно, коли от людина буває, винесе качку на базар, якась бабуся, і продає її там, тієї качки 4 кілограми, і продає її там, віддає за 200 гривень, щоб хоча б купити якийсь кусок хліба або десь кудись притулити. Людина не знає собівартість цієї качки, вона просто золота. І є люди, мені там от людина розповідала, каже, я прийшов, вона каже 200, от людина взяла, витягла 400 гривень і дала. Чому? Тому що ці на цю роботу і людина виросла у цьому всьому ділі. Тому що кажуть, дорого чи дешево, хтось прирівнює там до фермерського господарства, це трошки інша ситуація, інша схема, інший об'єм, інша робота. Ну, а в нас от така ситуація. На сьогоднішній день бройлер, ну, наче завжди був у плюсі. Головне, щоб не поздихав. І все буде добре, да, Лесь Петрівна?
Та.
Так що курочка хороша. Так що Наташки бройлерні королеві, село Недра, великий лайкос. Ну, вона теж курча брала і теж в залежності, де візьме курча. Були випадки, що різні моменти були. Мінус у нас там скільки? 2 чи 3 було. 3 штуки точно, 3 пропали вже в такому віці. Ну, є такі моменти, де в кого серце не видержує. Десь, може, якісь урожденні вади в них з дитинства. От, ну, але закладаються завжди втрати, там 10%. Ну, але 3% це не так-то багато. Так що працюємо далі. Леся Петрівна пакує, потім зазважу. Так що, друзі, на дворі в нас сьогодні вітрюган. Таке дуло, таке дуло, ну, зараз такими поривами. Воно є таке діло.
Світла вже немає, вже пропало. Запустили генератор і працюємо. Ну, а я зараз йду у Лесі Петрівни володіння і зазважу курочку для Анатолія Васильовича. Десь Анатолій Васильович на під'їзді. Так що супер партія, хороша партія, реально шикарна. Так що, друзі, тут у Лесі Петрівни ще копчення. Зараз вона буде вакуумувати. Фактично вже половину розпродали прямо з коптильні. Заїжджала Ірина Остапенко. От, і також це все в нас замовлено. У дружини Сергія Василенка, електрика, який нам допомагає, день народження. І Віта попросила на день народження їй закоптити деякі речі. Так що, друзяки, відосик по копченню Леся Петрівна з Надійкою знімала. Спостерігайте. Я думаю, виставлю сьогодні його або завтра. Так що там вони щось розповідали, я ще відео не передивлявся. Процеси копчення, як вона це все діло робила. Так що працюйте, переробляйте, буде смаколики для вашої родини, а також матимете можливість передати щось хлопцям, тому що ви матимете можливість і окупитися, і заробити, і з заробленого зможете віддати від себе часточку. Так, друзі, ну що, Леся Петрівна дала мені команду, взяв одну курку, і вона вже запакована. Так це все діло Леся Петрівна. А, тут їх дві. Дві курочки. О, не одна, а дві курочки у нас лежить, пофасовані, з пупочками, з печіночками. Ваги ми включили. Так, світло у нас є. Ціна 140 гривень. Також перепілка занесла, Леся Петрівна вже фасує в такі коробочки. Поки реалізуємо, роздаємо, реалізуємо, використовуємо. Поки для їжі. На інкубацію поки ще не збираємо. Так що, друзі, дві курочки для Анатолія Васильовича. І що ми маємо? Так, ми маємо вагу 6 915. 6 915. Правильно? Да, маса 6 915. От так. І маємо 968 гривень. По 140 гривень кілограм. Дорого чи не дорого, пишіть свої подобання. Кожна людина рахує по-своєму, считає по-своєму. Ну, не знаю, якось так. Напишіть свої ціни у ваших регіонах. Курка курки рознь. І кожна людина, як і риба. Риба шукає де глибше, людина де краще. Так що, а скільки ж це в нас буде? 3 450 десь на виході вже курка. Ну, з більших, звісно, ріжемо. Ну, але от на 45-й день реально от такий результат. Так що, друзяки, працюємо далі. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Об'єднуйтеся, підтримуйте наших хлопців і дівчат. Ну, а ми працюємо далі. Я вже сьогодні зранку там мотнувся до Романа і до Оксанки Ціпко. Знову звернувся за їхньою допомогою. Ну і працюємо далі. Я думаю, що вже виїде машина на 58-му бригаду. Сьогодні її дороблять і до Олега Вікторовича заженемо. Та, що приїхала з поля бою, розірвана від медведика.
Скоро вже, думаю, вийде машина із 41-ї бригади з рихтовки. Будемо також доробляти, фарбувати, шпаклювати. Ну, по максимуму, бо там печаль, біда. І сьогодні вже Педжерік должен приїхати, 72-ки. Там остануться деякі моменти, і вже будемо телефонувати хлопцям, хай забирають. Так що рухаємося далі. Ну і працюємо далі. Елічку забрали, Kia Sorento забрали, Mitsubishi, я думаю, вже будуть ставити, топлівну вже прийшла, турбіна ще на ремонті із Ford Ranger. Так що, друзі, і запити на резину, капець. І дякую ще родині Ігоряна, який вчора був у нас, вони нам задонатили 10 тисяч гривень. Їхня родина — це бусисти України, бусисти Києва, вони спілки бусистів, передали нам кошти. Я за ті кошти сьогодні замовив для 25-ї бригади, трішечки доложив резину на джип. Так що дякую всім, працюємо разом. А також дякую Наталії Волошині. Завдяки їм я також замовлю резину у бригаду. Хлопці мені там написали, не пам'ятаю, яка бригада, але ще попереписуємося, уточнимо по розмірам і також замовимо сьогодні ще одну резину. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, друзі. Всім пока-пока.